Без затримок, псевдозамінувань та будь-яких перешкоджань. другого травня на позачергову тридцять першу сесію Чернігівської міської ради прийшли тридцять депутатів з сорока двох обраних, які протягом кількох годин розглянули вісімнадцять питань порядку денного. Виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако вважає це показником того, що міське самоврядування у Чернігові працює.
Сьогодні ми всі побачили, що перешкоди, які робилися для того, щоб штучно показати, що міська рада недієздатна, їй складно зібратися, є проблеми з кворумом, вони були абсолютно надуманими, штучними, тому що міська рада єдина, абсолютно конструктивно сьогодні зібралися представники всіх політичних партій, які представлені в місті, розглянули всі питання порядку денного для мешканців міста. Я думаю, що важливий сигнал, який сьогодні дали депутати всіх фракцій і депутати всієї міської ради.
Сьогоднішній кворум під час сесії говорить про дієздатність ради, її спроможність об'єднатися заради своїх виборців і громади, каже Олександр Шевчук. Для нього це є передусім показником нормальної роботи депутатського корпусу.
Сьогоднішня сесія показує про те, що депутатська команда може, всі фракції можуть працювати, можуть показувати результат. Синергія, яка йде від нашого головуючого, вона, вона нас об'єднує, і я вважаю, що місто повинно так працювати далі і, і, і розвиватися.
Це вже п'ятнадцята сесія, яка проходить під час повномасштабної війни. Приводом для її скликання стало звернення чотирнадцяти депутатів, у якому вони просили розглянути земельні питання, які залишилися з минулої сесії тридцятого березня.
Спроможні вирішувати земельні питання. Слава Богу, що сьогодні робота пройшла дуже, дуже конструктивно, без замінувань, без якихось там ексцесів. Пройшла конструктивно, вирішили, проголосували майже за всі питання, які були в порядку денному.
Під час сесії депутати затвердили програму шефської допомоги військовим частинам Зе Се У, Нацгвардії та Державної спецслужби транспорту, внесли зміни та доповнення до правил благоустрою міста, а також до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Створили робочу групу, яка опрацює і внесе доповнення до регламенту діяльності міської ради і виконкому у військовий час. Також заслухали звіт начальника управління освіти Василя Білогури та депутатські запити.
Я тільки вітаю таку ініціативу і хочу, щоб на всі сесії ходили всі депутати, щоб у нас не було проблем з кворумом, щоб вони озвучували питання своїх виборців, ми їх конструктивно розглядали. А те, що є якісь суперечки, ну це добре, що якщо вони є, тому що ми не Білорусія, не Росія і тим більше не Північна Корея. Коли є дискусія між представниками різних політичних сил, це нормально, тому що цим демократія відрізняється від диктатури.
На пленарному засіданні також були нагороджені подяками і грошовими преміями спортсмени і тренери, які під час активних бойових дій захищали честь України і Чернігова на зимових паралімпійських та літніх дефлімпійських іграх.